Національною поліцією ще у минулому році почато експеримент, який доводить неминучість реалізації автоматичної фіксації в Україні. Чому? Тому що з 4 липня по 31 жовтня протягом майже 4 місяців активно впроваджувався експеримент по автоматичній фіксації в окремих містах. Було встановлено 6 комплексів автоматичної фіксації. Ну, і мені здається дуже важливим оголосити саме ці цифри, які стали наслідком роботи цих 6 комплексів в трьох точках. Було зафіксовано 1 273 888 фактів порушення швидкісного режиму. Уявіть собі, що за проектами, які на сьогодні опрацьовуються в Національній поліції, загальна кількість комплексів автоматичної фіксації має складати в містах порядка 485 одиниць, а на трасах державного значення порядка 420 одиниць. В структурі Національної поліції передбачається створення центру обробки інформації, віддаленого центру, який не буде безпосередньо контактувати з правопорушником, і на віддаленні за урахуванням можливостей існуючої на сьогодні інфраструктури і системи передачі інформації буде забезпечити обробку тих даних, які будуть приходити з комплексів автоматичної фіксації в автоматичному режимі. Тобто де-факто виключається, ну, реалізується логіка автоматичної фіксації, виключається контакт інспектора безпосередньо з правопорушником, що дає можливість реалізувати, крім іншого, питання, пов'язані з нарахуванням штрафних балів, ну і в тому числі з перевіркою коректності тих відомостей, які надходять з комплексом автоматичної фіксації. Контроль за сплатою штрафів також буде відноситися до компетенції працівників Центру обробки інформації, які в автоматичному режимі, в залежності від часу скерування і сплати штрафу, будуть мати доступ до бази оплати і контролюватимуть цей процес, а в подальшому будуть застосовувати передбачені законом засоби для скерування матеріалів до виконавчої інспекції. Насправді, відповідно до діючого законодавства, є 4 можливих моделі реалізації цього процесу, які передбачають фінансування з державного бюджету, з місцевого бюджету, сукупно з державного місцевого бюджету і з застосуванням схеми державного приватного партнерства. Для себе ми визначили наступні кроки і вважаємо за необхідне сконцентруватися як представнику центральному, як центральному органу виконавчої влади на таких напрямках. Перше, безумовно, це визначення місць встановлення камер. Ми маємо на меті після формування бази даних ДТП Власне, сформувати перелік найбільш уразливих транспортних артерій таким видом порушення, які призводять до дорожньо-транспортних пригод. І виходячи з розуміння проблематики ДТП, власне, і кількості постраждалих, визначати ці точки. Ну і забезпечити ефективний контроль за сплатою штрафу правопорушниками є дуже важливою складовою, адже якщо ми говоримо про акумулювання певних коштів, то відповідно до тої ініціативи, яку проявили народні депутати, і в цілому закладена суть в проекти законів, за які я зараз скажу, то всі надходження зі штрафних санкцій мають витрачатися виключно на питання забезпечення безпеки дорожнього руху. Ніяких інших статей видатків не може бути розглянуто в рамках реалізації цього проекту. За результатами прийняття відповідних законодавчих змін, наступними кроками мають бути прийняття відповідної постанови Кабінету міністрів про порядок функціонування автоматичної системи, ну і прийняття ряду відомчих нормативно-правових актів Міністерства внутрішніх справ. І насправді на сьогодні ми очікуємо тільки одного – це прийняття відповідних законів від Верховної Ради.